Цей пристрій розроблений для того, щоб тренувати опорно-рухову систему у дітей із церебральним паралічем та тих людей, які втратили функцію нормальної ходьби. Під час тренування діти проводять час за розвиваючою комп'ютерною грою. Їхні кроки відображаються на екрані. Така методика дозволяє дізнатися, яку відстань пройшла дитина та яких позитивних зрушень вдалося досягти.
Аппарат тем уникален, что он позволяет каждому пациенту индивидуально создавать эти параметры, по которым ребенок будет максимально правильно ходить. Значит, он фиксирует голеностопный сустав, коленный и тазобедренный. Значит, и рассчитывается на компьютере параметры той ходьбы, которая есть возможность этому ребенку сделать, задать эти параметры.
Нині в Закарпатті більше 700 дітей мають церебральний параліч. Завдяки цьому обладнанню у них є реальна можливість навчитися ходити самотужки. Всього в Україні закупили 8 таких апаратів.
В цьому році у нас була інтенсивна співпраця із Міністерством праці і соціальної політики. Ми попали в програму ініціатив президента. І в Україні закуплено 8 подібних апаратів. Один із них тут в Закарпатті. До речі, найближчий апарат лише на Волині.
Подивився на роботу реабілітаційного центру «Дороги життя» і керівник краю Олександр Ледида. Він наголосив на важливості такого закладу для дітей з особливими потребами.
Центр «Дорога життя», він фінансується за рахунок спонсорів, за рахунок міського бюджету і за допомоги обласного бюджету. Це дуже потрібно не тільки діткам, а й родичам цих дітей, щоб вони розуміли, що вони не самі, що є допомога суспільства.
Обласний медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя» вже понад 13 років допомагає дітям із особливими потребами. За цей час його відділення відкрили у 5 районах краю.